Слава Господу, дорогі брати та сестри. Приємно бути в Домі Божому. Вже ми приходимо до заключної молитви. І серце переповнене такими різними почуттями. Дійсно, подяки Господу. Я вірю, хочу глибоко так вірити, що ми представляємо Господа. От, показуємо якось до Нього дорогу. Ви знаєте, є така спокуса десь трошки себе представити. Кожному, хто тут на сцені, і проповідники так само. І воно якось так, я навіть от замічаю, що потрібно за тим пильнувати просто. Потрібно за тим пильнувати, тому що буває так, я бачу часом, що ніби прославлення Бога, але я боюсь, що десь є і прославлення людини, себе, знаєте. І хоча і ми представляємося, ми, на нас дивляться, ми, так що є і теж відповідальність нашим і видом, і, і всім, знаєте, якось показати Господа. Но тим не менше, Господь, все у всьому, брати і сестри, все у всьому Господь. Е, мені приємно бачити от теж так лиця знайомі, в першу чергу, потім незнайомі є. Я от так сьогодні дивлюся, брата побачив, а ми побачились в Home Depot, так, з тобою. І я зразу його впізнав, хоч ніколи не бачив, зразу впізнав, так цікаво було. Побачив, ну, впізнав бать, діда, пригадав, батька. Ой, а вже сьогодні його сімейка тут сидить, знаєте, і е, я так дивлюся, як то час біжить, так аж серце якось аж сокрушається. Ось, як то час біжить, знаєте, покоління міняються, ось рік закінчується вже, правда, і діти от наші співають. Багато з тих, от, наприклад, я ще ж теж молодий, а я їх тримав на руках багатьох з них от, для молитви. Як біжить час, брати і сестри. І ми міняємося, нове покоління якось так підходить, підпирає, так вже трошки свої стилі, своє, і нічого не зробиш, знаєте, все так вже воно, десь так і ми колись трошки теж, може, було, я так пригадую свою юність, може, теж десь воно так, от. Ну, а сьогодні вже в пропорції ще, може, якісь більші, теж так воно, і нічого не зробиш, знаєте. І нічого, брати і сестри, от, тримаємося Господа, раді, що наші діти служать, правда, благословляємо, любимо, підтримуємо. Життя от, має свої такі закони, ось, і ми з ними змиряємося, от, ідемо до Господа, ідемо до зустрічі з Ним, знаєте, всі ми в свій час, ось. Хай Бог благословить всіх, дорогі друзі, хай Бог благословить. Я якось гортав деякі записи свої старі, як то буває, дещо там видаляєш, дещо те все. І знайшов одну таку е, віршика хтось зложив в якійсь такій групі, хтось такий незнаменитий, просто так от. І я взяв наше все записав. І я попробував його так запам'ятати, можливо, я його перекажу. Мені кажеться, що він може бути комусь а, а, потрібний. І там такі слова. «Отшумели праздники, суета прошла, а душа страдалица счастья не нашла. Елки, украшения, праздничный наряд – это были радости лишь на первый взгляд. А в душе по-прежнему холод и мороз, и глаза туманятся от горючих слез. И не будет, э, да, и не будет радости в жизни без Христа. И душе, в душе нет радости, только пустота. Попроси Спасителя, Он тебе придет, и душа страдалица счастье обретет, будет сердце радостным каждый Новый год. И як то там, праздник обновления вечно не пройдет». Брати і сестри, так буває, правда, що <clears throat> може дійсно і свята пройшли, і все, і, і шум, і так далі. А душа потребує живого, святого хліба, якась ненасичена так. Ось, і правда, це благословіння, цю радість дає тільки Господь наш Ісус Христос, тільки Його благодать. І я вірю, що все те, що ми робимо, те, чим ми служимо, воно нас якось підводить, повинно підводити до Христа, до Його благодаті, знаєте, щоб мати Його. І хто має Христа, має все, має багатство, а хто не має, ну все інше, воно, воно просто не дасть такої користі. Сьогодні я хотів би говорити <clears throat> на таку тему, яка от мені в різдвяних святах дуже якось так висвітилася. Це тема смирення. Тема смирення, стара тема, така давня тема. Але я її побачив через Різдво. От я би навіть так, якщо би треба було називати проповідь, я б сказав якось так смирення. Я думав спочатку смирення Марії, але, <clears throat> можливо, смирення Різдва. Тому що там дуже багато смирення я побачив е, іменно в цьому святі, без, як, без чого, як би сказати, не було би свята, без чого Господь просто не міг би а, зробити того, що Він зробив. Тому перед тим всім слідувало смирення, брати і сестри, смирення. Смирення – це, наприклад, такі ще споріднені слова, як, можна сказати, покора, ну, лагідність, якось от, е, убогість духом і так далі. Смирення – це така риса, я так замітив, про нього можна багато говорити і все не сказати. Це з такого, що, що не скажеш все. От так, як, наприклад, любов, віра, взагалі Царство Небесне. Ви можете все про те розказати, це неможливо.
І <clears throat> це якось так, от, як скажемо, буває проповідника хтось потім хоче поправити, сказати, ти ще того не сказав, або ти трошки там не так сказав, і так далі. І це десь теж нормально, тому що ну, неможливо іменно це з такої теми, і може трошки кожен по-своєму десь дивиться. І, знаєте, отак воно, не, не так просто. Я навіть от скажу, от визначити людину смиренну теж не так просто. Я трошки почну з такого гумору, вибачте, такий, ну, здоровий, я вірю, такий гумор. Колись нас розказували, е, е, значить, е, така притча свого роду, як в одній церкві там медаль за смирення давали. Хтось знаєте, да? От, ну, вибрали, напевно, таємно, там і все це, хто самий смиренніший, так? Ну, і через трошки її забрали, ту медаль в того чоловіка. Браття, знаєте чого, да? Почав носити, так, і скрізь почав носити. Значить, отаке. Тобто визначити, що таке смирення, це е, якось е, не так просто. Не так просто. Хтось думає, ото смиренна людина, а вона й не смирена. Хтось думає, може він отакий не дуже смирений, але там, може, трошки міра смирення буває більша в такому плані. Друзі, тому це десь е, теж, як сказати, як би сказати, трошки непросто. Но смирення, хочу сказати, що воно <clears throat> дуже таке а, потрібне. От воно таке востребоване, його люди люблять. Люди люблять смиренних людей. Знаєте, таких, ну, от смиренних, то смирення, зразу ми будемо розуміти, що це не є така покора, така рабська, отака, скажімо, отака мовчазність, отака все. Ну, таких щиро смирених, правильно смирених, знаєте, які самі себе от смирили, підкорили доброму. Ми трошки про це, може, поговоримо. І я от замітив, я вже декому розказував, <clears throat> недавно я слухав проповідь і звернув увагу навіть на такий момент. Це було десь так за, за часів, як ми кажемо, чи хтось каже, патрицизму, тобто ще за тих батьк, ну, отців церкви. І там описує другий вже пізніше століття, пізніше описує такий епізод, який був в шостому столітті, десь в кінці шостого століття, там такий був один епізод незначний, ну, може і значний для нас. А, Папа римський, Григорій на той час, великий, <laughs> от їх там декілька було, ось, і він послав, значить, проповідувати в Англію місію там свою. І там був такий Афанасій. Це не той Афанасій, який там був раніше, це другий ось. І він проповідував в Англії. Євангелія йшла в цілому добре. Люди приймали цю вістку, слухалися, підкорялися, скажімо, вірі. Але там було таке одне плем'я кельтів, кельти, племена кельтів такі були. Ось, і там Євангелія не пішла. І ось там одна така причина зазначається історична. <clears throat> Значить, коли той чоловік почав там проповідувати, То е, ці люди запитали своїх мудреців, своїх старших, чи слухати нам цього чоловіка, цього Афанасія. І вони сказали, якщо він чоловік Божий, то слухайте. Вони сказали, ну як нам знати, чи він Божий чоловік? Ну, вони сказали, якщо він такого лагідного і смиренного серця, то слухайте його. Хм, ну як нам знати, що він такого серця? І він каже, а ви назначте таку зустріч з ним. Вони так сказали, ті мудреці, назначте таку зустріч і зробіть так, щоб він прийшов перший. А як він, а як ви прийдете, він повинен перед вами піднятися, встати під вами, з поваги до вас, знаєте. Ну, і так не сталося якраз. Значить, Афанасій наш трошки в тому плані, <clears throat> отак, він не, не піднявся. Отаке, брати і сестри, тому, ви знаєте, повага, от як така, а це теж смирення, вона, ну, очікувана, вона потрібна, вона її хочеться, і чим може більше якась там персона, все рівно, ну, коротше, вона мала би поважати ось всіх, друзі мої. Тому е, мала би проявляти, як сказати, от цим самим смирення таке. Знаєте, <clears throat> що таке ще смирення? Я думаю, ми люди віруючі в цілому, ми десь, знаєте, є речі такі, як ми і ми і знаємо, що воно так є. Ну, як от його пояснити, так скажемо, трошки кожен по-різному. Тобто ми знаємо, от людина смирена, бачимо, ну, особливо, коли вже ми пожили з нею трошки, може так зразу не поймеш, але <clears throat> пожили смирена людина. Ну, але розказати, як що, і, і не так просто. Я вам скажу, я колись вже нагадував, тут десь, я дуже пригадую, бачите, трошки так в пам'ять воно все десь вертаюся в минуле. В нашому зібранні, там ще в Україні, до нас відвідав один раз, я запам'ятав, був такий брат Йосип Гаврищук. <laughs> Хтось його знає, то тут є його онуки, хтось з дітей є, так ще? Ось. І, <clears throat> е, е, ні, дітей ні, дітей немає, чи як там, ну, неважно. Йосип, е, да. Це був батько Петра Йосиповича, да, вибачайте, якщо я трошки щось. От він був проповідник в наших краях такий відомий, євангелист такий признаний, все, от старих, як я, наскільки я знаю, з тих польських часів, ще, от таке. <clears throat> І він сказав таку фразу, він говорив щось про е, смирення, і вона мені так закарбувалася. От рідко так буває, правда? А вона, вона звучала так. Смирення – це найнижча точка покори, з якої витікає послух Богові, а також людям на всяке добре діло. <clears throat> Ось така була визначення. Я його так якось номер один поставив собі те визначення. Це найнижча точка покори, з якої витікає послух Богові, добровільний послух, я б сказав, Богові, а також і людям, якщо стосується доброго якогось діла, також і людям. <clears throat> Отже, таке визначення смирення. <clears throat> Тепер смирення, брати і сестри, це Така риса, як кажуть ще так, відсутність гордині. От відсутність гордині. Значить, тому що це протилежність для смирення. Бог гордим противиться, правда, а смиренним він дає свою благодать. Отже, це там, де немає гордині. Ось. Це, це смирення. Ну, це теж таке трудно, правда, скажімо, хто з нас так чисто не має гордині, хто чисто не має гордості. <clears throat> Це, це не так просто зрозуміти. Но це смирення, брати і сестри, збавитися від гордощів. Смирення – це добровільна підкора себе для Господа. Смирення, воно більшість так стосується в таких, ну, як би сказати, віруючих колах. Воно в світі не, не, не таке популярне слово, воно так наше, воно для духа стосується. І це добровільна підкора себе для Господа, для послугу Йому. Добровільна. Я підкреслюю добровільна, брати і сестри, тому що підкорити Бог може любого. Дехто от молиться, може так молиться, підкори мене, Боже. Ну, я не думаю, що так хто молиться. Но, <clears throat> но Бог може підкорити. Ми знаємо, в Біблії є такі випадки. От Бог підкорив, скажімо, Навуходоносора, і він <clears throat> сказав потім, о, я тепер знаю, що Бог може покорити того, хто ходить перед ним гордо. Бог може, Бог смиряє тих царів земних, може. Йому нема нічого неможливого, бо кожного з таких з людей, які буйні, такі непокірні, він може зробити. Це одне, брати і сестри, це одне. Богу нема. Але добровільно підкорити себе для Бога – це друге, знаєте, добровільно. Як апостол Павло сказав, я смиряю, я порабощаю тіло своє, щоб проповідуючи другим, самому не бути негідним. Я сам це роблю. <clears throat> Так як і Христос, ми, може, пізніше скажемо, так як і Христос сам підкорив, сам, скажімо, принизив себе, правда, от не будучи, не, ну, не бажаючи бути рівним Богові, але смирив себе, був послушний до смерті і смерті хресної. Тобто це добровільна така підкорення Богу. І от тому, брати і сестри, вибачайте, трошки пізно, але я зараз прочитаю Слово Боже. І ще дещо відносно, згідно того Слова Божого, ми теж дещо порозсуждаємо. І я прочитаю, як я вже сказав, нагадав про Марію. Давайте ми трошки нагадаємо, я тут не можу так аж сильно вирвати, <clears throat> то я прочитаю чуть більше. Хоча ці слова відомі, але ще раз ми їх послухаємо. Це другий розділ, ні, перший розділ Луки, і ми візьмемо, як зустрівся ангел Гавриїл із Марією. Ну, і візьмемо з тридцятого віршу. І ангел промовив до неї: не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому ім'я Ісус, і він буде великий, і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він в домі Якова, царювання його не буде кінця. Марія озвалася: як це буде, коли я мужа не знаю? Ангел сказав: Дух Святий злине на тебе, і сила Всевишнього обгорне тебе через те святе, що народиться, буде Син Божий. І останній вірш тут, Або переход тридцять восьмий. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно із словом Твоїм». Пізніше, коли Марія зустрілася із Єлизаветою і знову наповнена Духом Святим, візьмемо тут сорок шостий вірш, говорить так. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа і радіє мій дух в Бозі спасі моїм, що зглянувся він на покору раби своєї, бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть». Брати і сестри, ми вже прочитали тут і говорили раніше, що, як тут сказав ангел, що ти в Бога знайшла благодать. Ти знайшла благодать. Благодать Господь, як ми вже знаємо, дає смиренним людям. Ви знаєте, у пророка десь є написано, що я шукав у них чоловіка, який би став би в проломі, в виломі, і я не знайшов. Господь шукає людину, яку він міг би, от я дивлюся, для служіння вжити, використати, для його служіння, для його справи. І ця людина має бути смиренна. Ви знаєте, от смиренних людей не так багато, не так просто це бути, як то написано, каже, всі шукають свого, так не, то, не того, що Богу угодно, так апостол Павло сказав, і, напевно, і віруючих там десь включав він, звичайно. І отже, не так просто. І отже, Марія, ти знайшла цю благодать. І, брати і сестри, там було велике смирення, знаєте, може не помічене людьми, але там було це смирення. Подумайте, скільки там треба було б смирення, щоб почути таку вістку, щоб почути таку вістку, що ти породиш. От. І вона сказала, як же це має бути, як я чоловіка не знаю. І Христос, тобто і ангел сказав, що сила Божа зійде, і це буде народжено від Духа Святого. І це все, брати і сестри, потрібно було прийняти. Прийняти. Яке потрібно було довір'я для Бога, скажіть? Довір'я, смирення таке перед Богом, щоб прийняти таку вістку і сказати, я раба Господня, хай буде за словом Твоїм. Я буду так, як Господь визначив про мене. Не значить, що скажуть люди, як воно піде. Я раба Господня, так, як Господь оприділив. Це велике смирення, брати і сестри. І ти знайшла, знайшла цю велику благодать. Тому Бог благодать свою дає смиренним людям, дорогі брати і сестри. Ми знаємо, що народження Ісуса Христа, як вважається таке є слово, непорочне зачаття, так? Воно було а, не від чоловіка, воно було через жінку, щоб він стався людиною. Але воно не було від чоловіка, тому що іначе ця жертва не була би, вона була б вже уражена гріхом, так як наша жертва, вона не може бути настільки угодною, як жертва іменно Ісуса Христа. Чомусь сказано про нього, як про другого Адама. І ви знаєте, я коли трошки роздумав над цим, от навіть те, той вираз, його так, я й не знайшов так в Євангелії, десь, непорочне зачаття. Це ми розуміємо, я навіть подумав, а, а що наше зачаття значить, порочний, чи якось так, значить, тут, тому тут йдеться про те, що не було гріха, оцього, як ми кажемо, цього зв'язку гріховного, десь тієї природи генетичної якоїсь не було. Він був чистий, непорочний агнець. Тому що народження наше, воно, воно не можна сказати, що воно порочне, чи ваше, чи всіх, знаєте, наших дітей. Це від Господа. І це правильно. Я при нагоді навіть хочу сказати, коли от я зустрічаюся з молодими людьми, сім'ями, я стараюся їх благословити на народження дітей. Тому що взагалі діти – це найбільше багатство. Ви знаєте, от вже так в своєму віці десь е, бачу, так щось будував, правда, щось переходило через руки, якісь фінанси, якесь щось там є навіть і так далі, желізо якесь, і так, все переходить, розумієте? Все переходить, але найбільше багатство є діти. От, і вони народжені нормально. І хай Бог благословить, щоб ми народжували це велике благословення. Але це так я трошки відійшов в сторону. Отже, Господь Ісус народився отак, як народився, як ми читаємо. І це так потрібно було. Браття і сестри, світ це не може прийняти. Не може прийняти. Як це може бути? І ми не прийняли би десь може. Ну дивіться, Господь за тим стояв. Господь провів це. Пророка і раніше, що там в Бутті написано, що це діва в утробі зачне так же, або насіння жінки зітре тобі голову, саме жінки. Тобто Господь слово своє перед тим послав. А як же ж далі? Все рівно, як воно все піде, брати і сестри, як воно буде? І от ми бачимо, знаходиться ця смиренна людина, яка приймає це слово, яка приймає цю благодать. Але як буде далі? І тут сказано, далі, коли ми читаємо, що вона була заручена Йосипові, так? І коли Йосип знав це, знав це, то от як зробити, брати і сестри, коли от така людина взнає, в такий момент відповідальний, як зробити, як би поступила нормальна пересічна людина, особливо в той час. Ось. Але Йосип був теж Господь дав, щоб то така була людина, смиренна людина, брати і сестри, розумієте? От смиренна була людина, довірялася Господу. І, по-перше, навіть ще не маючи відкриття від Бога, він хотів вже, будучи праведним чоловіком, таємно відпустити. Праведна людина не хоче проблеми для когось, розумієте? Вона не хоче для когось, да, там є вже всі підстави, да, там вже все, значить, проти цього чоловіка, но праведна людина все рівно шукає якось виправдати, якось, значить, щоб ну, не було через мене, хай через когось і так далі. Це нормально, брати і сестри, для праведної людини. І от Йосип так він, так він вирішив відпустити. Але у сні він, будучи остережений ангелом, получив відкриття. Це від Господа, це від Духа Святого. Не оставляй, не, я покажу тобі, як треба далі і так далі. І, ви знаєте, знову потрібно було смирення, щоб прийняти цю настанову від Бога. І вона була прийнята ним, була прийнята ним. Дорогі брати і сестри, Ми бачимо далі, там є Симеон, там потім Анна. І це смиренні люди, які чекали того спасіння, які благословляли. І Господь так війшов в світ. Я, я не згадав навіть, ми бачимо, що пастухи чи мудреці навіть, я вірю, що це були глибоко смиренні люди теж, розумієте, які, з якими Господь міг мати справу і сказати їм те доручення, доручити. І так був прийнятий Господь наш Ісус Христос. Ми знаємо, що багато було несмиренних, правда? Були несмиренні, лилася кров, не могли смиритися, як і так далі. Це є, брати і сестри, є це в світі. Але от Господь зробив так, що там були смиренні люди. І це от смирення, на той почві смирення, на тому ґрунті, на цій дорозі прийшов Господь наш Ісус Христос. І е, я от ще трошечки, я, я хотів би закінчити, щоб трошки згадати про смирення Христа Ісуса. Але, брати і сестри, я от, е, хочу ще згадати, вернутися ще е, в Старий Заповіт і трошки хотів би згадати за е, Давида і за Саула. Там є така історія, там є така історія, так, де вона є в нас, зараз ми її скоренько знайдемо, дасть Бог. Е, як, як був помазаний, ну давайте буду переказувати, вибачаюсь трошечки так я. Як був помазаний е, Давид Самуїлом? Пам'ятаєте це? Ось він приходить в Вифлеєм, знову ж таки Вифлеєм, чому теж воно. Він приходить туди, от, до Єсея, там є сини. І з них ти вибереш царя. Там є деякі свої подробиці, так описується, воно гарно все. Ось були деякі труднощі навіть туди прийти. Ось, і виходить ось перший, виходить перший Єліав, так? І е, сказано, що Самуїл побачив його, напевно, він був пристойний, гарний, все нормально, вони ж чекали тим більше, що пророк от приїжджає, все. І він подумав, це той, напевно. Ось він і старший, все підходить, так, це той. Але як там було сказано, що не дивися на його зовнішність, тому що людина дивиться на зовнішність, а Господь дивиться на серце, і там навіть сказано так трошки так якось жорстковато, я його відкинув. От він, він не є. Ну, добре, ще є там, скільки їх там було а, після нього, сім, по-моєму, так, чи шість було, бо Давид був восьмий, наскільки я знаю. Ось, і а, всі вони перейшли, перейшли, нікого нема, що ж таке, що ж таке є? А, і каже, може, ще в тебе є діти, знаєте, ось. Да, є, ну він такий, як тобі й не рахується, він там десь. От, покличте його, ми не сядемо, поки він не прийде. Прийшов Давид, оце він, на нього вказав Господь, на нього вказав Господь.
І Давид, брати і сестри, це теж, я так бачу, чому Господь вибрав його. Перед тим був Саул, він так вроді нормально все, людям підходив, все, і ніби смирений, десь там ховався в, в обозі, так, за спинами, ось шукали його, ніби смирений, а потім показали, що він і не смирений, так от, не смирений. Ну Господь шукає людину смирену. І отже, цей Давид, бувши помазаний, пішов назад до своїх тих овечок, нема Давида. Якось так воно, знаєте, ось. Нема. А потім є така дуже, далі там історія, вже зразу наступний розділ, де війна, филистимляни напали, і Голіаф там виступає, так ось. І там три сини Єсеєві, три сини. І от батько посилає Давида, піди там подивися, як вони там, візьми там трохи їжі, дай їм, і начальникам дай там трохи, а як же. Ось, і візьми там, і, і це, і подивися, як вони там. І ось він приходить, а чує, бо дивиться така картина, що той Бога там поносить, те все. Ось, і як так, значить, і він вже розпитує, як же, як же все це. І от той Еліав старший каже, чого ти тут прийшов, що ти тут ходиш? Я знаю, твоє серце нерозумне, на кого ти тих овець поставив? Ти прийшов просто подивитися, я знаю тебе. Брати і сестри, нічого він не знав, правда? Грубо говорив. Не проявилося таке несмирення, неповага якась така. Знаєте, я так от дивлюся, читаючи те перше, коли Господь сказав, я відкинув його все. А потім дивлячись на те друге, як він себе навіть повів там, хоча Давид так сказав скромно назад. То що ж тут такого? Це просто слова, це батько мене послав. Все нормально, значить, і все. Ось, брати і сестри, тому е, я бачу, знаєте, от чому Господь теж е, вибрав Давида. Було смирення, ви розумієте? Було смирення. Потім, коли читаємо ту історію, де він там пасе ті вівці, там його забирають, якось вичисляють, що він там співає гарно чи грає. Ось забирають його до Саула, бо там є потреба, забирають його туди. І так помаленьку, помаленьку Господь стоїть за своїм величезним випробування ще пройшов. Подумайте, от навіть те, як той ганяє за ним, і як він вже має можливість ізбавитись від нього. Має пряму можливість, і навіть, кажеться, ніхто б не засудив би його. Але ні, проявляє смирення. А потім, втікаючи від сина свого ще, і там є якийсь той Семей, так, який його проклинає, і йому радять, та тут одного, один раз кинув і все, коп'єм, і не буде, нащо воно тобі оце все. Ні, каже, нехай, Бог так дозволив бути, Бог попустив так. І знову ж таки, брати і сестри, добровільне таке смирення перед Господом, знаєте. Брати і сестри, звичайно, <clears throat> і так як я казав, сам Господь Ісус Христос показав дорогу смирення. Оці ясля, оці всі приниження, оце все, розуміючи, хто Він є на самому ділі, так? От наш Господь Ісус Христос, і прийнявши цю дорогу, прийнявши цю місію, брати, милі сестри, ми бачимо дорогу смирення.
Він, будучи, як там, образом Божим, не почитав за захват бути рівний Богу, але смирив себе добровільно до смерті і смерті хресної. Ось уже та смерть, ось уже хресна та смерть. І можна було б так, як йому радив Петро чи хто там. Але, брати і сестри, він сказав ні, тому що так хоче Отець. І навіть в молитві своїй він казав, але сказав, хай буде воля твоя, дорогі мої, тому смирення, воно це таке важливе для нашого служіння, для нашого ходіння перед Богом. Воно скрізь потрібне. Ви знаєте, я так от думав, як багато думок, я кажу, все-таки не скажеш і все. Но я от замітив, є конфлікти бувають. Ну, життя таке, є конфлікти. От сімейні, наприклад, конфлікти. І ми розбираємо їх. Ну, на щастя, зараз так, слава Богу, все більш-менш тихо. Все. Ну, бувають отакі часом моменти. От ми розбираємо. І послухаєш, скажімо, чоловіка, правий, послухаєш жінку, теж права, так? От, і всі праві, розумієте? І дивишся, щось тут не хватає трошки. Ви знаєте, що не хватає? Не вистачає смирення. Не вистачає смирення. Буває навіть хороші проповіді, ти що ж друга якась дія, хороше, ніби таке сильне, мощне, все. Не вистачає смирення, отого смиренного духа, розумієте? От воно скрізь, воно повинно слідувати за нами і перед нами. Брати і сестри, і смиренним Бог дає благодать. Для покаяння що потрібно? Смирення теж, правда? Для якогось примирення що потрібно? Смирення. Для багато речей таких в житті потрібно це смирення, оце упокорення. І Господь призрить на те в свій час. Він має свій час. Покоріться, каже, під крепку руку мені, піднесе в свій час, правда? Він має свій час. Ми маємо свої часи. Ото зараз, ото вже. Він має свій час, брати і сестри. Він проводить. І так далі. Багато можна говорити. Хай Господь дасть нам милість свою. Сьогодні будемо шукати це перед Божим лицем. І на прикладі Різдва Христового будемо теж зодягатися в смирення перед Господом. Таке правдиве, бо є теж ще от згадав, як написано, що е, як там фальшиве таке смиренномудря, не, не, ну, смир, ну, штучне таке, знаєте, теж воно є, воно трапляється десь. А ми будемо таке справжнє, яке Богу угодне смирення, будемо зодягатися, щоб нам догодити Господу у всьому. Слава нашому Богу, поклонимося Йому. Амінь. Алілуя.